Шаховий стіл, засоби гігієни та солодощі Угорницькій школі-інтернат привезла пенітенціарна служба області. Шефство над закладом управління тримає вже 15 років. Стільки часу відвідують і з подарунками та виховними годинами дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт. В Угорники, що поблизу Івано-Франківська, традиційно приїжджають і 1 червня, як годиться, не з порожніми руками.
Школа-інтернат перших-третіх ступенів в Угорниках діє з 60-х років. На стаціонарі тут навчається 58 дітей. Заклад на державному забезпеченні. В установі повний капітальний євроремонт двох корпусів. Один навчальний, інший спальний. Майже кожна дитина має свою окрему кімнату. В закладі укомплектований комп'ютерний клас. Додатково закуплено 19 ноутбуків. Неповнолітні сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, живуть як вдома, в повноцінних сім'ях. Займаються улюбленим хобі, доглядають домашніх тварин. День захисту дітей у них чи не щотижня. Подарунки від спонсорів ця школа-інтернат має чимало.
Практично нас ніколи не забувають. У нас є шефи, які постійно на всі свята є, а є люди, які у нас найбільші свята, там Пасха, Миколая, День захисту дітей, приходять до дітей з подарунками. Це завжди, я не можу сказати, що нас хтось забуває. Про дітей пам'ятають, є і поодинокі люди, просто підприємці, які завжди сюди приходять. Найбільше, що нам треба, це спілкування. Спілкування з іншими людьми. Мені хотілося б, щоб мої діти знайомилися з новими людьми, щоб бачили, як живуть інші люди, інші діти. Я би дуже хотіла, колись було так, що дітей забирали на канікули. От я би хотіла таку програму, щоб ми зараз знову відновили.
16-річний Микола в Угорницькій школі-інтернат навчається лише рік. Приїхав із Косівщини, але заклад уже встиг замінити рідні стіни. Тут юнака готують до вступу в Харківський авіаційний інститут. Попри це, дають можливість побачити світ. Незабаром Микола із 10 іншими дітьми поїде на відпочинок у Турцію. Частина мрії збулася, каже юнак.
Мені дали гарні умови, тут особливо в мене дуже гарна тут кімната, вони про мене дбають, люблять. От мене, коли мама є, то вона хвора і нема кому замінити. І тут мене заміняє от Наталія Івановна, вона сама краща, я її вважаю як друга рідна мати. І я коли приїхав сюди, бо я був на канікулах, я почув, що я їду в Турцію, я був дуже радий, здивований, тому що це для мене та як мрія, бо я дуже мрію кудись поїхати, кудись за кордон. Це перша поїздка, яка моя.
Гості та спонсори в цьому закладі звичні люди. По кілька разів на рік сюди приїжджає і пенітенціарна служба області. Школою-інтернатом опікуються уже 15 років. Без подарунків ні виховні години, ні звичайні відвідини не відбуваються. Цього разу привезли шаховий стіл, засоби гігієни та солодощі.
Стараємося тих дітей чимось заохотити за кращі показники в навчанні, в поведінці, Ну, тут не всі діти благополучні і не з благополучних дітей, але для того, щоб <clears throat> допомогти цим дітям стати на той вірний шлях, на дорогу, щоб вони в майбутньому виросли достойними громадянами України. Час від часу, по можливості, раз у квартал ми приїжджаємо з подарунками, з лекціями, з виховними наставленнями і так далі.
Свої подарунки діти розібрали одразу, а за шаховим столом шикувалась черга. Хтось аби показати клас, інші аби навчитись грати. Юлія Струк, Сергій Грицак з Угорників для подій телеканалу НТК.